Всім привіт!
Привіт.
Ви на каналі Karina kids show.
Ой.
У нашої Камілки сьогодні день народження. І ще з дня народження я Камілочці купила дуже багато подарунків, дивіться.
Ура! Так, у нас така сумка є цікава.
І ми всі ці подарунки вам покажемо.
Цю сумку,
Подивися, яка свічка.
цю сумку наша Каріша привезла звідки?
Это свечка.
Я, пам'ятаєте, розказувала, де я була? Тобто в Німеччині? Так, це було все в Німеччині. Я купила їй.
Наша Карішка була в Німеччині, відпочивала і привезла звідти багато подарунків на майбутній день народження нашій маленькій.
І цей майбутній день народження настав.
Ура! Так.
Каміка, показуй, що у тебе.
А ну-ка, коробка.
Это свечка.
У Камілки є свічка
Так. Перш за все, в нас є свічечка.
на тортик.
Это моя.
Правильно, бо нам три рочки. Да, сонечка?
Откри... Відкритка.
Это пьюшва.
Ось дивіться, я Камілки зробила. Бачите?
Это пьюшва.
Камілка, пізніше покажемо. Ось дивіться. Так, бери, ну бери, доктор Плюш.
Дивись, Камілочка, дивися, з днем, з днем
Не хочу.
Бери, доктор
Не
народження.
Плюш.
хочу.
Показуй всім.
Не хочу.
Цю відкритку зробила Карішка сама, своїми ручками.
З бумажки.
Не, я хочу.
Давай, роби.
Давай, а ну-ка.
Так, Каміка, а що у нас тут є? Показуй, які, які подарунки тут.
Это подивись.
А ну, показуйте.
Это детектив.
Доктор Плюшева.
Це чемоданчик доктор Плюшевої.
А-а-а.
Дивіться, тут є ось, бачите, багато всього.
Да.
Это новый.
Який гарний. Ми його поки не будемо розкривати.
Ми його не будемо розкривати на відео, щоб нам пізніше було трохи веселіше.
Так, ще що?
Так, ми його сюди ставимо, так? Да? Так, Каміка, доставай ще щось.
Это, это Анна.
Покажи.
І в комплект до цього, знаєте, що я купила? В комплекті.
А ну покажи. Диви, блокнот Анна. Да, Frozen.
А, і оце ще Frozen.
Далі. А що це?
Це Frozen.
Это снеговичок.
Канцелярія. Канцелярія. І помадки
Канцелярія.
Снеговичок.
Frozen.
Снеговичок.
І помадки різні.
Снеговичок.
І помадки, Каміка, дивись.
Ой, як гарно.
Снеговичок.
Сніговичок.
І помадки.
Это снеговичок Олаф.
Давай сюди ложимо їх, да? Доставай, Каміка, інше.
Давай наступна дівчинка.
Это, це диспенсер конфеток. Цукерок.
Да.
Дивіться, показуй.
Подивися, мам.
Покажи.
Там можно засунуть конфетки и кусать.
А ну покажи, будь ласка, тіткам.
Я вибрала, там були тролі, там я не вибирала хлопчачі, я вибрала отаке для дівчаток цікаве.
Ой. То туди треба класти цукерочки і їсти їх, да?
Да.
Ось вони, цукерки. Нажимаєш на якусь кнопочку, і воно начебто з ротика конфетки дає.
А.
И сюда.
Що там? Спінер! Я достаю спінери.
А.
Показуй спінер.
Покажи.
Пускай.
Покажи.
Один спінер.
Це не включиться.
І інший спінер.
І це все мої подарунки для Камілки. Так.
Ти теж купила їх в Німеччині, так? Да? М.
Ну да. Знаєте, коли я купила?
Ні.
У нас було завдання, там е, у нас були ігри.
Десять.
І у нас було завдання сфоткатись з мультяшними героями або з частиною тіла.
Це своє.
Так е, я, ми зайшли по дорозі в магазин, все по євро.
А вона включиться.
І там взяли спінери.
Мама, а моя буде вже включиться.
А ми зараз їх відкриємо, дівчатка.
Не зараз.
Давайте ще все розберемо в сумки, а потім відкриємо.
Давай пізніше.
Там же багато ще речей.
Каміка, доставай.
Ох, що це?
Це так просто не відкриєш.
The password you have entered is incorrect.
Не відкриєш, це пароль надо, а я знаю пароль.
Почека... Почекайте, а що це таке?
Це пароль вести, а я знаю пароль.
А що це таке? Книжка?
Яка без пароля не відкриється.
The password you have entered is incorrect.
А я знаю пароль. Зробити тобі?
Ні.
Зараз вона трішки поспіває на ньому.
The password you have entered is incorrect.
А я знаю пароль, сказати вам? Пароль, знаєте, який?
The password you have entered is incorrect.
Тут три різних пароля можна ввести.
Да? Ой, а там що, щось світиться, да? Покажіть, дівчатка.
Да.
Десь це світиться.
А ну, нажимай кнопочки, я покажу, як воно світиться. Нажимай. А!
І відкривається.
Ого!
Камілка запомнила пароль. Да?
І це що?
Це дневничок. Це блокнотик. Можеш тут свої секретики писати. А, а, а ще нажми щось. Ще нажми оце. Нолик. А знаєте, який ще пароль можна ввести?
Ні.
Обов'язково, щоб було чотири нуля, а в кінці чи на початку можна ввести хештег або зірочку.
Ну, ти, ти всі паролі, паролі не розказуй, бо це ж невеличка наша таємничка, правда?
Ну нічого.
І в нього ось світиться що? Тут теж? А, чи ні? А зірочка.
Да. І зірочка, і хвостик, і сердечко, і, і ще баночка.
Мама, подивись.
Подобається тобі, Зоночка?
Ну, отак. І вона дивиться.
А дивіться, що на кінці намальовано. Ось тут, дивіться, дракончик, сердечко всяке.
М.
Закриваємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Закриваємо, ложимо сюди, да? Доставай інше щось.
Так, ще які подарунки в нас?
Це на олівці надівається. Показуй.
А ну-ка, покажіть.
Це одівається на олівці, щоб красиві були.
Так, пенсил.
Це на олівці надівається. Такі штучки красиві.
Ага. Зрозуміло.
Томі називається.
Одінемо, да?
Томі, Томі.
Так.
Доставай.
Що це?
Це там є. Показ. А тут більше чотирьох треба. Ну нічого, я думаю, Каміка з...
А ну покажи.
Это что?
Знаєш що? Цей наборчик для більше чотирьох.
Ні. А, а ну покажи.
Але Камілка не може гратися разом зі мною.
Трейпенс. А, ага, це робить якісь малюночки, да?
Да, тут для більше чотирьох я з Камілкою буду робити.
Ну нічого, тримайте, дівчатки, ви разом будете робити.
Але ж я з Камілкою буду робити.
Ну, звісно.
Дивіться, це журнальчик Барбі з аксесуарами.
А ну-ка, покажи.
Это телефон.
Це ключі ем, від машини, духи.
А это телефон.
Ой, так це ж класно. В нас якраз такий наборчик ми купили, столик з зеркалом.
Ну да.
Это ключи. А это телефон.
Кста...
Точно.
Да.
А это что?
Это карточка, щоб можна було їздити за границю, да?
Да. Это духи.
Напевно.
Да, Каміка, доставай.
А, помаде.
Це не звич...
Що це?
Це не звичайна канцелярія. Ой, <laughs> я сказала, це канцелярія. Да, це канцелярія. Тому що помада — це ручка, а фломастер виходить, що це.
Это як?
Да? Лак — це фломастер.
Покажи, будь ласка. А що в нього? А що в нього? Це канцелярія?
О, собачки.
А?
А що це?
Це ручка і фломастер.
А, помада це ручка?
Да.
А лак це фломастер?
Да.
Цікаво. На.
Доставай далі. О, саме велике.
А, ого.
Это китя работка.
А ну покажи.
Давай.
Так. Е, що це таке?
Це наборчик з журналів.
Написано по-німецьки, я не розумію.
Да, тут я можу сказати, що це.
А ну покажи, тримай.
Це наборчик. Це наборчик.
Тримай, щоб ми бачили.
Це набор із журналом, отак треба дивитися.
Так.
Тут є теж телефон з наушниками.
Так.
Тут є кулончик, тут є бальзами для губ, тут є такі браслетики, які світяться.
Так. Угу.
Тут є брілочок, який відкривається на них тут телефони. Ви і дивіться, тут навіть якісь сережки я бачила.
Класно.
Ось дивіться, бачите, сережки є. Ось, бачите, які журнали. Ось.
Угу.
Так що я купила все саме круте, те, що там було.
Ясно.
Так, дос- доставай, Камілка.
Ой.
Чарівна паличка.
Чарівна паличка?
Покажи всім. Отак. Яка світиться по-справжньому в темноті.
А може ми її розкриємо, покажемо паличку чи ні?
Не знаю. Ти хочеш тут чи у бліді?
Вот тут.
Тут, ну давай, оце от тут розкриємо.
И я буду нажимать кнопочку, и она будет светиться.
А давай побачимо, не знаю.
Да, світиться. Давай, сейчас подожди, соберу тобі.
Паличка чарівна для нашої іменинниці. А що це ти робиш?
Роблю, щоб вона світилася.
Ой, це має бути.
Бачите?
Ой, телефон до мене телефон. Телефонує, вибачте.
Нічого. Ось, о, дивіться, світиться, бачите?
Стоп, ты.
Дивіться, світиться.
А ну покажи. Ой, як гарно! Правда, світиться.
А останній подарунок я купила у Швейцарії.
Камбаяна.
Останній подарунок у Швейцарії. Це ручка така.
Покажи, Камілунечка, покажи, будь ласка. Так. А тут що на ручці, я не розумію.
Коровка.
Стоп, ты стресс.
Корівка.
А.
Стоп, ты стресс.
Швейцарська корівка якась невеличка, да?
Ага, да.
Угу.
Зі дзвіночком, там, де був Швейцарії значок. Такий.
Тримай.
Там був, був песик. О, дивіться, як вона класно пригає. Дивись, коли нажимаєте.
Камбаяна.
Все? Пусто? Все. Воно всі подарунки, ми їх будемо розкривати всі.
І один подарунок ось.
Вам показувати будемо обов'язково.
Да?
Ну що, дівчатка?
Якщо вам сподобались ці подарунки, ставте лайк. Якщо ви хочете поздравити Камілку з днем народження, пишіть нам в коментарях. Їй буде дуже приємно.
Камілунечка, поздравляю з днем народження!
З днем народження!
Рости здоровенька! Пока-пока!
Пока-пока!
Пока.